Зараз телеграм-каналами шириться інформація стосовно наступу росіян на запорізькому напрямку. Процитую: уперше за 3 роки Росія почала штурмувати Запорізьку область по всій лінії фронту. Командир батальйону 65-ї ОМБР сказав. Він уточнює, що ворог діє малими групами по 3-4 особи. Зросла активність як штурмових дій, так і кількість дронів, FPV відповідно, і розвідувальних БПЛА, ну і артилерія в тому числі. Давайте спробуємо прояснити ситуацію, пролити світло, що відбувається на цьому напрямку, наскільки масштабним є цей наступ і який його характер?
Ну, характер, в принципі, росіяни це робили і давно. Малі штурмові групи по 3-4 особи – це, ну, в принципі, звична практика для цього напрямку. Вони дуже рідко і, в принципі, дуже багато тижнів не застосовували техніку проти позицій наших військ у Запорізькій області. Ну і це також викликано тим, що на цьому напрямку досить таки багато сконцентровано підрозділів як сил безпілотних систем, так і окремі підрозділи лінії дронів. І за останні тижні нам вдалося, зокрема, уражати логістику росіян. Декілька згоріло цистерн паливозаправників, які йшли по залізниці. Так само були і інші диверсії. Ну, також це пов'язано з тим, що росіяни саме із Запорізького регіону частково перекидають війська, зокрема, перекидають їх до Таганрога. І, скоріш за все, надалі вони будуть рухатися на Сумський напрямок, ну, для того, щоб намагатися викрутитися із кризи, яка зараз триває над російським командуванням саме на південно-слобожанському напрямку. Тому, розуміючи, що ми детально відслідковуємо це, те, що російські інформаційно-психологічні операції не дають бажаного ефекту, а росіяни як мінімум десь раз на 2 місяці закидають інформацію, яка випливає в тому числі в західній пресі, що головний удар буде саме на запорізькому напрямку, що саме інші напрямки є відволікаючими, в той час як вона намагається відкривати нові ділянки фронту і посилює свої атаки на Донеччині, яка для неї все одно залишається пріоритетом номер один. Тому дане загострення все-таки варто сприймати те, що росіяни, розуміючи, що їхніх сил тут стало менше, і що в озримому майбутньому українське командування може перекинути деякі резерви на більш гарячіші напрямки з метою оборони тієї ж Костянтинівки, Куп'янська чи інших гарячих ділянок фронту, намагається загострити ситуацію зараз для того, щоб ми, власне, ці всі резерви і не перекидали. Тому уважно слідкуємо за ситуацією, але, скоріш за все, для росіян це саме такий відволікаючий маневр.
А чи може цей відволікаючий маневр, наскільки от він взагалі-то загрозливий? Чи достатньо у нас оборони сил, аби відбивати оці малі три групи, 3-4 особи в групі, які намагаються пробитися? Або ця тактика, як ви вже сказали, неодноразово використовувалася, якщо вони відчують, що промацавши напрямок, відчують, що десь є якась слабина, через яку можна пройти, вони ж спробують цим скористатися.
Росіяни, в принципі, всю нашу лінію бойового зіткнення постійно промацують, намагаючись знайти слабкі шпарини. І, в принципі, раніше, тобто запорізький напрямок ніколи не був тихий. Але головна наша перевага тут – це дійсно те, що ми багато використовуємо дронів. Мені здається, що у питанні співвідношення, принаймні до сьогоднішніх штурмових дій, ми мали більш-менш паритет з росіянами, і те, що вони нарощують кількість саме таких вогневих засобів, в принципі, це зрозуміло з їхнього боку. Але ще дуже важливий нюанс, що частини, які воюють на цьому напрямку, вони є більш досвідчені, і те, що лінія бойового зіткнення, вона все-таки змінювалася, і росіяни мали просування, але не на великій відстані, які обраховувалися там декілька сотнями метрів. Давно вже тримають оборону на цьому відтинку, і попередні штурмові дії росіян не зазнавали якогось великого успіху. Тому сподіваємося, що все-таки так буде і цього разу. І все-таки я не фіксували жодні аналітики і було якоїсь інформації, що Росія накопичила достатньо тієї ж бронетехніки, інших тяжких вогневих засобів для того, щоб робити прориви. Тому що ця територія досить таки добре розвідується нашими тими ж безпілотними літальними апаратами, нашою розвідкою, іншими засобами. І якби росіяни мали достатньо сил для того, щоб прорвати фронт в цьому напрямку чи намагатися рухатися вглиб нашої території, щоб більше загрожувати тому місту ж Запоріжжю, тому, скоріш за все, це було б заздалегідь відомо, і ця інформація була б як мінімум би оприлюднена тими ж військовими, чи аналітиками, чи блогерами, які детально отримують інсайди із передової. Тому я ще раз повторююся, більш ніж впевнений, що це загострення більше покликано для того, щоб ми не перекидали з цієї ділянки фронту свої війська на інші напрямки.
Тобто те, от про що пишуть, якщо ми говоримо про ціль цього наступу, ми з вами зафіксували, що ціль – це радше відволікаючий фактор, але знову ж таки в інформаційному середовищі пишуть, що завдання на цьому напрямку – вийти на Маріупольську трасу, перебити логістичне забезпечення на Донець, взяти Оріхів, вийти на Кам'янське і далі Комишуваха. Тобто це, ну, завдання якесь максимум.
Це завдання максимум, так усі ж атаки в бік Оріхова для росіян, вони ж і мали цю саму мету. Це така мета у них була місяць тому, 2 місяці тому, півроку тому, рік назад. Тобто тут абсолютно нічого нового. Оріхів є дуже важливим логістичним центром для нашої оборони саме у цьому районі. Тому вони постійно намагаються атакувати, зокрема, і там дещо східніше в напрямку Гуляйполя, напрямку Новодалинівки, намагаються прориватися саме до ось цього автошляху. Ну і так само в районі Кам'янська штурмові дії тривають, вони постійно, постійно, постійно намагаються туди лізти. Чи є у них така мета, щоб прорватися до траси? Так, вона є, вона в них, в принципі, ніколи не мінялася. Чи мають вони зараз достатньо сил, щоб зробити такий прорив? Навряд чи, тому що, я повторююся, не фіксувалося чогось. Я думаю, вкотре підкреслюю, що всі ці штурмові дії все-таки, я думаю, для того, щоб ми не перекидали звідси сили. Чи можуть якісь просування бути?
Так, вони можуть, тому що вони дещо намагаються посилюватися дронами і намагаються так само брати нашу логістику під контроль за 15, 20, 25 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Але якби росіяни накопичили достатньо сил для підтримки наступальних дій, я думаю, ми про це заздалегідь знали, так само, як ми знаємо точну інформацію про накопичення росіян в угрупуванні військ «Сєвєр», яке підтримує наступальні дії, починаючи від Сумщини і аж до півночі Харківської області. Неможливо заховати велику кількість живої сили для того, щоб робити такі серйозні прориви.
Угу. Деякі експерти пишуть, описують ситуацію на Сумському напрямку і описують її як оптимістичною. Пишуть, що сумський виступ РФ захлинувся, що українське командування не було зненацько, його там не застали, все було готове, і оборона на Сумщині виявилась підготовленою. Швидкі контратаки свідчать, що розвідка працювала. І пишуть, що ЗСУ перехопили локальну ініціативу, росіянам там бракує свіжих сил, щоб розвинути наступ. Знову ж таки, давайте спробуємо глядачам пояснити, що саме відбувається, наскільки те, що відбувається на Сумському напрямку, серйозно, бо з іншої сторони є й критика, яка говорить про те, що поки був український наступ на російську територію, недостатньо підготували, недостатньо натягнули сітки на траси і багато різних зауважень.
В принципі, по фортифікаціях все, що робиться, воно є недостатнім, тому що виклик, який стоїть у нас, він набагато, набагато більший. Тому завжди, і в принципі зараз не можна сказати, що фортифікації там, особливо третьої лінії оборони, прям такі, що росіяни точно не пройдуть. Але багато осінт-аналітиків ще декілька тижнів тому, в тому числі західних, все-таки фіксували, що ось оця хвиля інформаційна, що у нас взагалі немає оборонних споруд, ніхто нічого не робить, перебільшена, м'яко кажучи, більшість цієї інформації саме розганяють російські пабліки. Все-таки, починаючи від українсько-білоруського кордону і по інших ділянках ми накопалися. Але ці такі більш-менш капітальні спорудження, вони все-таки знаходяться за пару десятків кілометрів, чи то від лінії державного кордону, який вже став повноцінною лінією бойового зіткнення, десь ми заходимо на територію росіян, десь вони заходять на нашу, і так само за декілька десятків безпосередньо від лінії фронту. Це те, що фіксується, зокрема, за допомогою космічних знімків. Крім того, Сирський прийняв ряд кадрових рішень. Тепер кожна бригада фактично матиме заступника командира бригади, який цільово відповідатиме за підготовку фортифікацій. Ну, я нагадую, що саме облаштування відбувається у три лінії. За першу лінію відповідальні бригади, які тримають той чи інший сектор оборони, другу лінію облаштовують інженерні підрозділи сил оборони Характер бойових дій зараз і характер бойових дій рік тому, він суттєво змінився. І зараз Україна потребує дещо інших підходів у побудові фортифікацій. Дуже ускладнена логістика нами росіянам і росіянами нам, тому що оці дрони і засилля дронів небо, які за 20-25 кілометрів лінії бойового зіткнення намагаються не допустити поповнення як людьми, а також іншими засобами матеріально-технічного забезпечення чи зброєю, амуніцією, виникає певні труднощі. І до фортифікацій потрібно змінювати підходи. Це стосується і тих же антидронових сіток, це стосується також облаштування автошляхів, і це стосується, що дійсно окремі деякі позиції були розташовані не там би, де мали би бути. Тому що зараз ми намагаємося якраз, власне, будувати позиції в посадках для того, щоб унеможливити ефективну роботу тих же FPV-дронів, власне, через крони дерев. Тому, в принципі, роботи по цьому напрямку вони тривають. А стосовно безпосередньо Сумського напрямку, то чому так сталося? Це пов'язано з тим, що росіяни дійсно залучили велику кількість живої сили. І першопочатковий успіх в них був пов'язаний, по-перше, з масовим використанням кабів по нашій території і максимальне використання дронів на оптоволокні. Вони не воювали тут якось інакше, хоча тут були більш-менш більш боєздатні частини, ніж на інших напрямках. Зокрема, стрижнем стала та сумнозвісна бригада 155-та морської піхоти, яка досить часто вражалися їх командні пункти силами оборони. Вони поклали дуже багато свого м'яса, вони певною мірою виснажилися, і ось оцей момент перегрупування і очікування свіжого поповнення сили оборони якраз і використали вдало, де, зокрема, воюють і єгерський підрозділ, і 225-й штурмовий полк, і окремі розрахунки інших підрозділів сухопутних військ, зокрема розрахунки тих же FPV-дронів, які досить таки ефективно почали знищувати ворога. І от за останні 5 днів ми цим і скористалися і провели досить ряд таких ефективних контратакувальних дій, зокрема на відтинку між Кіндратівкою та Костянтинівкою наше просування оцінюється приблизно в 2,5 кілометри. На схід від населеного пункту Олексіївка наше просування складає за різними оцінками від 3,2 до 3,4 кілометрів. Ну і так само наші постійні контратакувальні дії, от такий в піддих російському групуванню, це по лінії Варачине — Новомиколаївка, вони не припинялися, і тут наразі просування складає десь приблизно 2,2 кілометри. Тобто темп руху зараз у нас набагато більше, ніж російських окупаційних військ, бо я підкреслюю, що це зроблено, в принципі, за останні 5 днів. Я не можу сказати, що все закінчено для Сумщини, але ми дійсно намагаємося стабілізувати лінію бойового зіткнення. І от в такі моменти, коли вони видихаються, намагатися контратакувати і, відповідно, коли багато м'яса пре, знищувати їх і поступово, поступово відкатуватися назад. Але оті плани росіян щодо терору міста Сум, щодо виходу на височини південніше від тієї ж Юнаківки і Кіндратівки, ну поки що, м'яко кажучи, відкладаються для російських окупантів.
окупаційних військ.
Угу. І про складний напрямок, Куп'янський напрямок, деякі експерти пишуть, що тут у ворога найреальніший шанс прориву. Шоста армія та дві свіжоспечені штурмові дивізії роблять ставку на масу та синхронні удари. Давайте спробуємо тут пояснити, що відбувається, наскільки серйозна та загрозлива ситуація.
Ситуація тут дійсно серйозна, і, зокрема, ті їхні прориви росіян через державний кордон в районі Мілова – це і є початок реалізації цього задуму. В чому тут проблема? Росіяни дійсно намагаються в районі Куп'янська на північ від міста розширяти свій плацдарм. Центром цього плацдарму є населений пункт Дворічна, і лише через те, що ми постійно накриваємо річку Оскіл, через яку вони забезпечують логістику, їм не вдається швидко наростити темпи. Але угрупування в районі Вовчанська і угрупування в районі Дворічної ворога, між ними відстань приблизно 70 кілометрів. Враховуючи те, що дрони зараз росіян летять на 20-25 кілометрів, вони намагаються з двох сторін покривати нашу логістику, де фактично є вузька смужка в 10-20 кілометрів, по якій умовно більш безпечно можна здійснювати забезпечення наших військ. І цим ворог намагається користатися. Це підтискати з цих напрямків, ну, зокрема, Вовчанську в них є за останні тижні лише просування в Вовчанських хуторах, це на схід від самого міста. Більше прорватися їм не вдалося, але їхні екіпажі там працюють і намагаються досягати великих територій. А в районі Дворічної вони мають хоч і невеликі, але просування і так само велику кількість екіпажів. От їхній задум, от фактично, це по лінії Вовчанськ, Білий Колодязь, Великий Бурлук, Дворічна і паралельно з атакуючими діями через державний кордон і через Мілове максимально перекрити логістику наших військ, щоб війська через брак постачання змушені були відкочуватися назад. Чи вдасться їм реалізувати цей задум швидко? Однозначно ні, тому що з приходом на командування об'єднаними силами генерала Драпатого він все-таки знає, як локалізовувати подібні наступальні дії, але те, що ворог накопичується і те, що дійсно збирається тут протискатися, ну це однозначний факт.
Угу. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається от наприклад, з геополітичною структурою. Чи можете ви прокоментувати слова Лаврова про історію з денацифікацією і демілітаризацією, про мирну угоду? Вони все ще хочуть це зробити, але ну, абсолютно логічно, особливо всім нам, українцям, що Україна в цьому контексті продвинулась достатньо серйозно, і про ці питання, ну, і мови бути не може. А якщо і може, то дуже-дуже в такому, ну, я думаю, специфічному форматі, оскільки ми бачимо, як суспільство мілітаризується, ми бачимо, як багато якихось там проєктів ВПК формату з Європою хоч потрошку, але починають реалізуватися. Ну і тому це такий серйозний камінь спотикання в цьому перемовному процесі.
Абсолютно, росіяни вкотре показують, що вони навпаки не зацікавлені у підписанні такої мирної угоди. Але, власне, і чому їм бути зацікавлені в цьому? Політика Білого дому, м'яко кажучи, себе не реалізовує. Тому що, я нагадаю, саме американці вийшли з ідеї 30-денного припинення вогню ще під час консультаційних перемовин у Саудівській Аравії. І вони прямо зазначали, що якщо після першого Стамбулу такого припинення вогню не буде, то Трамп говорив, що Росію чекають жорсткі санкції. Наші європейські партнери, слава Богу, погодили санкційний пакет і зараз готують новий, але сказати, що він буде такий дошкульний і швидко може позбавити Росію ресурсу для продовження агресії, на жаль, ми сказати не можемо. Плюс ізраїльсько-іранський конфлікт сприяє тому, що ціни на сиру нафту все-таки зростають, а сира нафта – це як мінімум половина плюс усіх доходжень Російської Федерації, з яких, власне, і фінансуються бойові дії проти нашої держави. Натомість, що має Москва? Сі Цзіньпін, який дійсно сприймає Москву тепер як сателіта, відвідав парад 9 мая і дав досить чіткий сигнал, що американська політика щодо відриву РФ від Пекіна, вона приречена просто-напросто на провал. Армія КНДР максимально зараз перекидає своїх військовиків для того, щоб рекрутери російської армії підписували з ними контракти, звідти прямують робочі на оборонні заводи Російської Федерації. 200 оборонних заводів КНДР наповну працюють на російську оборонку. Іран, хоч певною мірою зменшив поставки до РФ, але все-таки до останнього вони надходили перед початком Ірано-ізраїльської війни. Ну то чому йому зупинятися, якщо все йому просто-напросто сходить з рук? Останні заяви Трампа, те, що він роздратований позицією Путіна, це, ну, м'яко кажучи, поки що їх не лякають, і вони поки можуть дурити американців, водити їх за носа, вони однозначно це робити будуть. План росіян простий. Вони вірять, що за літо, осінь, та й вони в принципі не можуть нічого іншого вірити. Вони, якщо не розіб'ють українську армію, то зможуть її суттєво послабити, що змусить наше вище військово-політичне керівництво Зеленського, Сирського, Палісу, інших наших воєначальників пристати на більш гнучку позицію і підписати невигідні для себе умови. Тому така котра заява Лаврова, ну, вона свідчить про відверте затягування процесу. Добре, що хоча б стамбульський формат приносить нам обміни полоненими, значить він точно має право на життя. Але, ну, це вкотре підкреслює, що росіяни як мінімум літо-осінь точно зупинятися у війні не збираються.
Угу. Давайте ще спробуємо поставити всі крапки над «і» в питанні Сполучених Штатів, особливо Трампа, який сказав, що я допомагаю Україні, я дуже їй допомагаю. По військовій лінії, чи є ця допомога і що це за допомога? Чи це Трамп, умовно кажучи, допомога трактує оцей перемовний процес, який він, можливо, хоче видати за перемогу?
Я думаю, він тут трактує абсолютно все, і те, що він продовжує зустрічатися з нашим президентом, і те, як він вважає правильно, намагається швидко укласти мир. І тут, ну, є дуже велика небезпека, бо Трамп хоче просто швидкого припинення війни за своєї каденції. Через 3-4 роки він піде і скаже, якщо війна відновиться, що це проблеми мого наступника, я війни лише припиняв. А Росії ці треба 3-4 роки якраз для того, щоб відновити свій потенціал і вдарити по нашій території з новою силою. І чи не здається нам, що були певні сигнали із Москви, які сказали, що от буквально 2-3 місяці, 4 ми зможемо послабити Україну, і вона згодна буде підписати невигідні для себе умови про припинення вогню, і ти, дорогий американський президент, ну, реалізуєш свої міри щодо припинення війни і отримання майбутньої Нобелівської премії миру, бо він дійсно має таку амбіцію. Але те, що от росіяни фактично не здійснили навіть якихось показових кроків гнучкості у відносинах з Вашингтоном, як явно свідчить про певне роздратування. Дійсно, президент Зеленський заявляв, що і тривають перемовини щодо прийняття оборонного озброєння, щодо розвитку спільних підприємств, і Берлін зацікавлений навіть у тому, щоб придбати у американців системи Петріот, а також постріли до них. Тому, можливо, він якраз мав і, власне, це на увазі. Стосовно нових пакетів допомоги від цієї адміністрації військової, на жаль, не було. Ми отримуємо лише залишки, власне, які були погоджені за адміністрації Байдена, і причому мали прецеденти, коли приватні виробники виробляли зброю для України, а вона передавалася іншим державам, які стосуються 20 тисяч ракет малої дальності, які були б ефективними проти шахедів. Тому, я думаю, це більше в комплексі, те, що він досі не вийшов з перемовного процесу і, як то кажуть, не припинив спілкування з офіційним Києвом. Але на практиці саме військової допомоги чи фінансової допомоги, ну, його слова, м'яко кажучи, дуже і дуже далекі від реальності.
Угу. От давайте спробуємо слова Мерца ще проаналізувати. Він каже, що Росія веде гібридну війну проти Німеччини, але, знаєте, виглядають ці слова круто, і нам це подобається, тому що ми бачимо, от, ну, значить, ми по одну сторону барикади, і значить, це у нас повинно, ну, бути нормально, але чомусь таурусів донині немає.
Питання, чи немає таурусів, тут, як там не хочу бути адвокатом Мерца, але він сразу сказав, коли став канцлером, що надалі військова допомога Україні від Берліна, вона буде засекречена. Тобто не буде нічого анонсуватися стосовно її передачі. Чи тривають консультації по передачі таурусів? Так, вони тривають. Там є загвоздки в тому, що адаптувати цю зброю до наших ще там совєтських літаків чи до тих же міражів потрібно як мінімум від 2 до 6 місяців.
Опрацьовувався також можливий варіант, щоб Берлін передав Тауруси Британії, бо вона має однозначно люфт часу для того, щоб цю зброю адаптувати до своїх літаків. А натомість Лондон передасть Україні ті ж Storm Shadow, тому що цю зброю ми вже вміємо використовувати, маємо відповідні технології, методики, пілони і весь комплекс по всіх цих діях. Тому поки ми не побачимо Тауруси безпосередньо на фронті, поки вони не вражатимуть логістику, військові бази, командні пункти росіян, то в принципі ми і не можемо припускати, чи почався по них процес, чи не почався. Тому що якщо і це відбудеться, то ми про це дізнаємося виключно по факту застосування цієї зброї, але точно не від Мерца і точно не з офіційних повідомлень Берліна.
Угу. Пане Дмитро, спасибі, що відповідали на всі запитання. Думаю, нашим глядачам стало зрозуміліше щодо того, що маємо станом на сьогодні.
Дякую вам.
Тож дякую вам. І, пане Дмитро, важливий момент, про який ми з вами ще повинні згадати, це збір.
Дякую вам.
Будь ласка, розкажіть, на що саме він відбувається. Ми зараз виведемо QR-код, і у кожного глядача буде можливість відсканувати і долучитися до зборів, до допомоги.
По-перше, дякую вашому телеканалу і команді ваших глядачів за те, що завжди підтримуєте збори. Так, зокрема, нещодавно було закритий збір для 68-ї єгерської бригади. Цей же збір для бійців бригади «Рубіж» Національної гвардії. Вони зараз знаходяться на одному із найгарячіших відтинків на Покровському напрямку. І збирають вони наряд інструментів, екофло, розхідників, власне, для того, щоб мати можливість ремонтувати наявну в них техніку, автомобільну техніку, ремонтувати FPV-дрони і багато чого іншого, що постійно ламається на передовій. Сума збору складає 100 тисяч гривень, причому понад 80 тисяч гривень уже зібрано, тому навіть маленьким донатом, а зараз основна сума донатів – це 50, 100, 200, інколи 500 і 1000 гривень, можна реально допомогти нашим бійцям. Тому маленьких донатів не існує, і зараз разом ми можемо зробити велику справу, щоб все необхідні речі отримали наші бійці. Їм 100% набагато важче, ніж нам зараз.